Пісні Квітки Цісик лунатимуть у Львові. Благодійний концерт пам'яті співачки організують 10 лютого у вівторок у Львівській опері. Музику знаної американської співачки українського походження будуть виконувати українські виконавці. Ціна квитків від 100 до 450 гривень. Виручене організатори хочуть скерувати на купівлю пересувного мамографа для Львівського онкологічного центру. Квітка Цісик, нагадаю, померла у 1998 році від раку. Вона випустила два альбоми, і це вже другий концерт пам'яті знаної виконавиці у Львові.
Дуже потужна була співачка з дуже потужною енергетикою, вже багато років пройшло, а з її співу ще ця вся енергетика йде з записів.
В цьому концерті будуть брати участь такі відомі нам українські співаки, як народна артистка України Ніна Матвієнко, Антоніна Матвієнко, Павло Табаков, Володимир Кудовба, Оксана Муха.
Саме до концерту вирішили виготовити і медалі з зображенням квітки. З однієї сторони фото виконавиці та підпис, з іншої зображено маки. Ці квіти стали символом одного з альбомів співачки «Два кольори». І на цьому у нас все. День підсумуємо о 20:30. Тоді, з-поміж іншого, розповімо про те, чи все-таки перенесуть ринок Санта-Барбару та про навчання мобілізованих і добровольців на Яворівському полігоні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, а більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Єдності всім нам, миру та тепла. До зустрічі!